Зараз ця тема лише починає розкручуватися, я вам хочу сказати. Але не звернути на неї увагу – це величезна помилка. Канал CBS випустив матеріал в ефір американського телебачення, де розповідав про війну в Україні. В тому числі в одному із моментів цього великого репортажу журналісти розказали про те, що в Румунії фактично на кордоні з Україною зараз перебуває 101-й, чуєте, повітряно-десантний дивізіон Сполучених Штатів Америки.
Turning now overseas, the president of Ukraine warned today that Russia is planning to blow up a dam at a hydroelectric plant near the Russian-occupied city of Kherson.
Повітряно-десантна дивізія. По суті, це еліта військ Сполучених Штатів Америки. Кількість цих військових, які зараз перебувають на румуно-українському кордоні, вона може складати, принаймні так стверджують журналісти CBS, вона може складати, увага, 4700 вояків. Їх передислокували в Європу з штату Кентуккі. І чому це така найбільша і найпримітніша подія з часів Другої світової війни? Тому що американська дивізія, яка отак от заходить на територію Європи, вона заходить на територію Європи вперше в такій кількості за 80 років. CBS повідомляє, вперше за 80 років 4700 солдатів знаходяться у Східній Європі. От. Командир однієї з бригад цієї дивізії, якого звати Едвін Матаїдес, відзначив, що його підрозділ знаходиться ближче до української території, аніж будь-які інші сили Сполучених Штатів Америки. І їхня бригада дуже уважно слідкує за тим, як діє Росія зараз. Американські десантники зосереджені на навчаннях. От, і ці навчання, за твердженням журналістів CBS, вони дуже сильно нагадують динаміку, чи парадигму, чи от форму цих зіткнень на полі бою на фронті, який на сході та півдні України зараз. Тобто відпрацьовуються операційні задачі, тактичні маневри, стрільбища, все в точності повторює до максимально наближено до умов реальних боїв, які відбуваються сьогодні на українсько-російському цьому фронті. У випадку ескалації таке заключення роблять журналісти CBS, або якогось там превентивного удару по центрам прийняття рішень. Ці десантники, я ще раз нагадаю, що це 4700 солдатів 101-ї повітряно-десантної дивізії армії Сполучених Штатів. Ці десантники, вони готові Повністю готові перетнути кордон з Україною і вступити у відкритий конфлікт з російською армією. Це, друзі, ну це дуже потужний сигнал. Вони вже там, наскільки можна вірити CBS. Вони вже там і, можливо, тому Шойгу і дзвонить комусь по колу і розповідає про брудні бомби. Угу. Можливо, і готуються якісь теракти на Каховський ГЕС, тому що росіяни чітко розуміють, що дуже близько до українських кордонів знаходиться еліта армії Сполучених Штатів. Ну, побачимо, але певні реакції, вони вже починають з'являтися. Перша реакція – це Девід Петреус, це колишній очільник Пентагону, якщо я не помиляюся. Він якраз і сказав про те, що... Вибачте, це ЦРУ, так, Петрос Девід. Він сказав про те, що Сполучені Штати готові застосовувати свою силу, свої збройні формування у відкритому конфлікті. А я так думаю, що він натякає якраз на присутність саме цієї дивізії на румунській території, що вона буде готова в разі якихось шокуючих вчинків, які призведуть до якихось трагічних наслідків явно на території України. Ось. Тому цей процес рухається. І коли ми тоді, пам'ятаєте, сміялися, реагували, там, хайпували на великому пальці Байдена, на його відповідях про те, що ми зробимо так, що Путіну буде боляче. І пам'ятаєте його три don't. Я думаю, що оці три don't, от перший don't, от він зараз розгортається на наших очах. І ситуація, ну, знаєте, ну, показав там американський канал якийсь сюжет, розповів там про щось, але ж ні, реагує не тільки подкаст "Решти не треба", реагує не тільки колишні очільники ЦРУ, а реагує також уже, от, наприклад, і Сербія. Олександр Вучич, це такий там у них є одіозний президент, який постійно вступає в якісь зашкварні перепалки з деякими нашими депутатами, які працюють в рамках ПАРЄ. Так от, Олександр Вучич висловився про дивізію Сполучених Штатів і назвав це дуже небезпечним прецедентом, який зараз відбувається на території Європи.
Він реально злякався. Зараз я намагатимуся знайти. Ага, ось, будь ласка, цитата. Ми наближаємося до того, що я називаю ідеальним штормом. Достатньо подивитися, якими силами зараз Росія заходить до України. Коли ви бачите, що американці прислали свої абсолютно найкращі підрозділи, а це 101-ша повітряна десантна дивізія, її перевезли до Румунії і розмістили в кількох кілометрах кордонів з Україною, тоді ви зрозумієте, вам стане ясно, чого очікувати, чи дійде до прямого зіткнення або не дійде. Ось так от наклав штани Вучич. <laughs> Я вам скажу, що це дуже несподівано, що саме так реагує, от, наприклад, Сербія. І я думаю, що це не остання реакція. Це просто те, що є на сьогоднішній ранок, на сьогоднішній день. От те я вам тут декламую. Аби ви просто розуміли, що, як я сказав на початку стріма, що сила розуміє тільки силу. І я недаремно показував вам уривок з відповіддю Володимира Зеленського на погрози Міністерства оборони Кремля про якісь превентивні удари по центру прийняття рішень. Це, друзі, один єдиний контекст. Якщо ви щойно під'єдналися до нашого подкасту, і нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі і працює чат, ви можете залишати свої коменти, обов'язково лайкайте і підписуйтесь на цей канал. Для того, щоб знати більше, там ще дзвіночок можете відзначити і будете отримувати анонси з нашого каналу, коли яке відео буде в ефірі, ну і коли будуть стріми. Так от, якщо ви щойно під'єдналися, просто не полініться, промотайте на частину, де якраз йдеться про заяву Володимира Зеленського. А потім логічно ви зрозумієте, що відбувається на україно-румунському кордоні і якого роду, і величини підписка <laughs> там уже зараз стоїть. Так що все нормально. Думаю, що до цього може не дійти. Я маю на увазі перетин кордону 4700 американських елітних підрозділів на території України. От, думаю, що може і не дійти.